Члени благодійного фонду "Реабілітація" напередодні Нового року з подарунками завітали у Ковельську виховну колонію, щоб привітати зі святом усіх засуджених неповнолітніх, котрі відбувають тут покарання. А ще більше двадцятьом дітям-сиротам вручили окремі новорічні набори. До речі, придбані гостинці за спонсорські кошти, тому керівник фонду "Реабілітація" Георгій Корнієвський привітав засуджених з наступаючими святами не лише від себе особисто. Не залишилися без уваги благодійників і вихованці Маневицької виправно-трудової колонії, діти інтернатної групи дитсадка номер шість та ті, що перебувають в Ковельському ізоляторі тимчасового утримання. Вони також отримали новорічні подарунки. Фонд "Реабілітація" був створений не так і давно, понад два роки тому, але за цей час вже зумів себе зарекомендувати, стати помічником для обездолених дітей-сиріт, тих, хто потребує допомоги і підтримки.
Скоро виповниться два роки з моменту заснування благодійного фонду "Реабілітація", головою якої я є. Пройдено значний шлях, було багато труднощів, але добрі справи завжди робляться з поглядом на майбутнє. Завдяки нашим спільним зусиллям вже у багатьох членів нашого суспільства, зокрема в нашому місті, змінилось відношення до дітей дитячої виховної колонії, до дітей інтернатної групи дитячого садка номер шість та інших верств населення, яких ми опікаємо. Велику подяку хочеться висловити міському голові, працівникам міськвиконкому, керівникам підприємств, організацій, підприємцям, багатьом простим громадянам міста, які за власною ініціативою, не чекаючи подяк і яких-то вигоди від, від, від тих, кому вони допомагають, приймають активну участь в діяльності благодійного фонду "Реабілітація".